Я дякую вам за увагу та підтримку для України. Ми це надзвичайно цінуємо. Німецька підтримка для України в цей час, час такий складний, вирішальний, в час війни, для нашого захисту, для нашого відновлення після російських ударів, це справді лідерська підтримка в Європі, це дуже значний обсяг допомоги. Дякуємо вам. Якби Німеччина була байдужою, Європа не змогла би протистояти цьому злу, яке принесла Росія на нашу землю. І це історичний результат, що ви обрали сторону нормального життя, сторону Європи, сторону демократії і допомагаєте захищатись проти агресії Росії, агресії імперіалістичної, абсолютно, абсолютно несправедливої. Ваша допомога Україні, українським людям, допомога Німеччини як держави, Німеччини як провідної економіки, Німеччини як людей передусім, яким не все одно, що буде поруч в Європі, дійсно тримає історію правильним курсом. Ми дуже цінуємо те, що після початку вторгнення Росії в Україну німецькі компанії не злякались і продовжили роботу в Україні. Ми вдячні вам за те, що ви зберегли робочі місця. Ми вдячні, що ви зберегли підтримку людей. Робота – це велика підтримка. Дякуємо вам. Це дуже важливо. Ми хочемо подякувати, я особисто, кожній вашій німецькій компанії, кожному бізнес-лідеру, всім в Німеччині за це. Вчора і сьогодні тут, в Берліні, відбулись наші консультації з американською стороною. І це також дуже важлива розмова. Це такий центр Берлін, таких важливих сьогодні дипломатичних рішень. У нас завжди такі розмови, вони непрості, скажу вам чесно, але розмова була продуктивна, багато, дуже багато деталей. І важливо, що час розмові приділяється значний. І я дякую Фрідріху, тобі, твоїй команді за організацію всіх цих можливостей. Наші команди працюють. Увага до цього, безумовно, дуже серйозна. Ми йдемо пунктами, ми визначаємо кроки, які потрібні, щоб мир став достойним. І для нас це важливо. Гідність для українців. Гідність. Тому таке є важливе слово, на якому ми дуже часто фокусуємось. Гідність – це те, що зупинило Росію. Люди такі в Україні. І ми продовжимо нашу дипломатію, спрямовану на закінчення війни.
Потрібно зустрічатись, працювати для створення достойних умов для завершення війни. Потрібно не забувати, звідки в Європу прийшла ця війна, хто її приніс, хто робить абсолютно справедливі речі, щоб захиститись від цієї війни. І європейське єднання дійсно повертає ситуації справедливість. Я впевнений, що Німеччина буде з нами і надалі. І я дуже вдячний канцлеру, особисто Фрідріху, і я вдячний більшості німецької політичної спільноти за те, що на цей рік ми маємо необхідну підтримку, необхідну допомогу. І дуже важливо, що Україна в час такої війни не тільки звертається по допомогу і підтримку, але й пропонує спільні проекти, які сьогодні ви вже обговорювали, спільне виробництво, спільні результати, які можуть посилити і нас, і вас, передусім технологічно. Звісно, найперше це на сьогодні оборонне виробництво. Ми робимо максимум, щоб наші оборонні технології йшли на випередження та давали нашим воїнам результати на полі бою, практичні результати. І саме в Берліні ми готуємо один з перших офісів, який буде займатися експортом зброї, спільними виробничими проектами з вашою країною, з Німеччиною. Саме Німеччина є одним з найбільших наших торговельних партнерів в Європі. І так буде залишатись надалі, я впевнений в цьому, і це одне з ключових завдань уряду України – залучати більше компаній, більше контрактів з Німеччиною. Це об'єднує не тільки нашу і німецьку економіки, але й створює основу для ще більшої взаємодії всередині Європейського Союзу, бо так чи інакше залучає сусідів.